Вітаю, друзі! Кожен майстер, який дивився попереднє відео, знає, яким алмазним інструментом обробляти тверді матеріали та камінь. Але існують ще високоабразивні матеріали. І сьогодні я розповім вам про алмазний інструмент для різання асфальту та свіжого бетону. Круги лінійки «Asphalt» мають покращену конструкцію сегментів, що забезпечує найвищий ресурс та збільшену швидкість роботи. Призначені для роботи як на ручному інструменті, так і на стаціонарному обладнанні з використанням охолодження. Дані круги з легкістю впораються з будь-яким завданням. Круги ASPHALT Pro – унікальна розробка для роботи на ручному інструменті без використання охолодження. Конструктивно кожен сегмент розділений V-образною канавкою, що покращує видалення шламових накопичень та підвищує швидкість різання. Дані круги мають збільшений ресурс та показують неймовірні результати своєї роботи. Круги «Asphalt» та «Asphalt Pro» виготовляються у діаметрах від 230 до 600 мм для всіх типів обладнання. Довіртеся інноваціям та досягніть неймовірних результатів роботи з нашими алмазними кругами для різання асфальту та свіжого бетону. Бажаєте дізнатися ще більше інформації про нашу продукцію? Підписуйтесь на нашу сторінку, залишайте коментарі або звертайтеся до нашої компанії.